Двадцять перше сьогодні, середина дня. Лізе хмара. З дощем, без дощу. На нас. Не на нас. Вроді на нас і з дощем. Ну, побачимо. Трошки щось шамотить. Ну, щось слабо-слабо. Ще шамотить. А я палю сміття, яке палиться. Ну, в основному бумажне. Коробки, бумажки. І на... <clears throat> натопиться цыплятам. І мені ванна, бойлер у ванной натопиться. Три години дня дощ не перестає. А це вже промочить. Це я з хати з вікна. Півдесятого вечора. Дощ угомонився. Хмари стоять. Шахеди летять. Вони почали летіти ще. Вон гримостить. Це не шахеди, це обстріл. Всім спокійної ночі. Пройшов сьогодні дощик гарний. А передає нам ще на три дня.